Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись. Тож тепер часу не гайте, на заняття всі сідайте. І сьогодні я вас запрошую на заняття з аплікації.
Наказали, ти погана, їй сказали, і вона заплакала, та крап, крап, крап захапала. Крап, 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 дощик пішов, крап, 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 дощик пішов. Бою не сумуєм по калюжах, помандруєм вгору, краплі всі летять, хмаркою вітаються, ну а потім вже назад із неба повертаються. Шльоп, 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 дощик іде.
Дітки, і сьогодні на занятті з аплікації ми з вами виготовимо осінній дощик. А тут нам потрібен голубий папір, клей, білий папір, підкладна дощечка і серветки, щоб витирати ручки. Я підготувала заранше хмаринку з голубого паперу і смужки завдовжки 10 см, завширшки 1 см. Батьки діткам допоможуть. Клеєм гарно намащую хмаринку, перевертаємо і наклеюємо на білий аркуш паперу, гарно притискаючи нашу хмаринку. Тепер беру смужку, один кінець намащую гарно клеєм, перегортаю смужку кінчик до кінчика і гарно притискаю, щоб получилась така краплинка. Гарно треба притискати. Наступну смужку теж намащую клеєм, перегортаю і добре притискаю, щоб така получилась краплинка. Дітки, ось я зробила багато краплинок. Смужки склеїла, і тепер ми ці краплинки наклеїмо на папір. Вони падають з хмаринки. Притискаємо. І так усі краплинки.
Ось така хмаринка в мене вийшла. І ще можна намалювати нашій хмаринці оченята. І посмішку. Ось така хмаринка получилась у мене. А яка вийшла у вас? Надсилайте фото, буду чекати з нетерпінням. До побачення, малята! До нових зустрічей!